Друзі, усім привіт! Усіх вітаю з святами, гарного всім святкування. Сьогодні ми разом з вами знаходимося у місті Луцьк. Луцьк, друзі, працює як в четвер, так і неділю. Рано на 8 годину потрібно приїжджати на ринок. Ринок працює до 12 години. Сьогодні ми разом з вами, у нас буде збірочка автомобілі до 7 тисяч доларів. Тому кого цікавить автомобіль в бюджетному варіанті, прошу, сідаємо, вмощуємося зручніше, ми розпочинаємо. Друзі, відразу є така можливість з вами поділитися інформацією щодо перевірки автомобіля. Ми надаємо таку послугу. Ну і, звичайно, я завжди кажу, перед основною перевіркою фізичною, так би мовити, можна, а можна і після, відкрити Car Vertical, друзі. Це є інтернет-ресурс, в який ви вбиваєте VIN-номер, і якщо автомобіль був на офіційному СТО, можна побачити, чи був скручений пробіг, чи попадав автомобіль в ДТП. Звичайно, якщо він не відвідував офіційне СТО, відповідно, ви історії не побачите. Але для вас це також має бути інформація. Ви будете розуміти, що перед вами стоїть автомобіль, який не відвідував. Ну, тут вже така справа. Що сьогодні у нас буде, друзі? Сьогодні ми з вами піднімемо тему, як не потрібно купляти автомобіль, тобто які помилки допускаються при купівлі автомобіля. Звичайно, трішечки в нас є часу, тому сьогодні я відразу хочу це показати, розповісти на прикладах. Один з прикладів, і це одна з найбільших помилок, це я сам поїду дивитися автомобіль, 1000 кілометрів не проблема, чи там 500 кілометрів не проблема, я сам поїду дивитися. А потім, як мені сподобається, я цей автомобіль буду там десь перевіряти, або не буду перевіряти. Це є основна помилка, щоб так робити. Пояснюю, чому. Направду, є один з варіантів, який практично буває не часто, але буває, давайте так. Це той варіант, коли ви знаходите автомобіль, спілкуєтеся із продавцем, продавець піднімає адекватну трубку, каже, без питань, приїжджайте, ви з якого міста, я з такого, там, з такого міста, а недалеко, якщо вам дуже автомобіль сподобався, приїжджайте, я вам його відкладу, тобто все-все, я вас буду чекати, але ви обов'язково мене повідомте, коли ви будете брати квитки, тобто коли це все ви будете виїжджати, щоб я кудись не поїхав. І вас, здавалося би, ну все нормально, я їду до автомобіля, з чоловіком спілкуюся, він мені там все розповідає, все там навіть за поломки вже якісь розказав, які він усунув дуже гарно і все якісно і все красиво.
І коли в моменті, коли ви сідаєте, там берете поїзд, на поїзд, наприклад, квиточки, сідаєте, ну і ви повідомляєте, у вас була домовленість, ви повідомляєте про те, що ви вже в поїзді і ви вже рушаєте до продавця. На що продавець вам через 10-15 хвилин віддзвонює і каже: ви знаєте, при всій повазі, тут вже ж автомобіль дивились не тільки ви, зараз люди хочуть його забрати, стоять біля автомобіля і вже от прямо зараз це все буде відбуватися. Так як ми з вами багато спілкуємося, ви взяли вже білет, ви вже до мене їдете, ви були перші, давайте я вас дочекаюся, ну але ви повинні мене зрозуміти, скиньте мені тоді там доларів 500 на те, щоб я дійсно вам його відклав. Ну, в іншому випадку люди вже забирають. Тобто мені без різниці кому, просто це з поваги до вас. Ви знаєте, зараз на момент розповіді цієї історії багато хто скаже, я на таке не піду, я відмовлюся.
Та й продавець вам сказав, що якщо ви не хочете, то вже люди забирають, тобто цей автомобіль точно добрий, люди ж поганого автомобіля купляти не будуть.
Але з практики воно так не працює. З практики ви вже в темі, ви вже білети взяли, ви вже цей автомобіль настроєні купляти. І дуже часто, на жаль, оця вся ситуація, вона впливає на покупця таким чином, що люди все-таки скидають гроші. Скидають іноді не $500, іноді скидають $200, тому що є там така якась сума, та не завжди в кожного є така сума на карточці. Чому заявляється 500? В надії, що, можливо, у вас є 500 або у когось є, або, ну, одним словом, чим побільше треба взяти. Далі все сумно. Далі сумно тим, що ви приїжджаєте туди, куди вам сказали, вас ніхто не зустрічає, телефончик може бути вже і виключений, і на цьому ваша історія завершується. Ви нічого не купили, гроші ви кудись переслали, і далі нічого немає. Оце, друзі, є реальна історія, яка буває. Це є одна з дуже великих помилок. Другий варіант все ж таки може бути таке, що ви позвонили до реального продавця, який реально вам не каже давати ніяких завдатків, і ви реально приїжджаєте до місця продажі та за локацією. Ви дивитесь на автомобіль і уявляємо собі картину, що ви все-таки зробили велику дорогу, але ви собі все-таки хочете правильно його придбати, надивившись багато блогерів, можливо, і мій блог, і думаєте, все-таки це не є великі кошти, нехай все-таки експерт подивиться цей автомобіль і принаймні скаже свою думку, все рівно він там має комп'ютер, все решта, та і кузов подивиться, і мотор, коробка, діагностику повну зробить, тобто ну, все рівно це добре, ніж нічого, та, тобто треба перевіряти. Ви набираєте мене, я відправляю до вас експерта, експерт приїжджає, дивиться автомобіль, це, до речі, зараз історія по Франківську в нас така була, дивиться автомобіль, бачить наявні шпаклівки на кузові, Якщо я не пам'ятав, це було заднє крило, в пройомі шпаклівочки небагато, тобто не критично, але є і в пройомі шпаклівка, це несучий кузов, не зовсім це все добре. Шпаклівка любить тріскати, та, від нагріття і розширення металу, і шпаклівка є різне, тому воно таке є. Далі експерт дивиться, каже, тут і по паливній не все добре. До речі, це був Passat B7, от реальна історія. По паливній подивилися, каже, форсунки мають відхилення 1,8, тобто вже дуже багато. Тобто, в принципі, їх вже треба з ними щось робити. Тобто паливна в недоброму стані, та тиск так само також в рампі є недобрий. Ну, турбіна там ніби щось було добре, здається, щось в того плані. Тобто не все так сумно, але все-таки багато було недоброго. Тобто, в принципі, там ще цілий куш був. І по факту автомобіль, по відчуттях самого експерта, який дивився, каже, ну він замучений. Ну, тобто, знаєте, є таке ще хоч доглянути, він там має там момент шпаклівки та і форсунок, а решта все добре. А тут, знаєте, машина вже життя побачила, і вона вже змучена, тобто в неї, ну, вона вже служити так, щоб добре, там вже важко сказати, що таке буде. І експерт це все розповідає, каже, дивіться, тут от такі, такі, такі речі, тобто, ну, машина буде вимагати великих вкладень. Причому там щось нарахував, пригадує експерт, тільки на пальцях щось більше 2000 доларів. Здається, щеплення було, і щеплення було в поганому стані. І, одним словом, не можна брати такого автомобіля. Тобто це, ну, труп, давайте так, по-простому. Люди настроєні, що вони приїхали, вони змучилися, вони хочуть сісти в автомобіль і на автомобілі поїхати додому. І оця також вся ситуація, яка складається, що всі змучені, в принципі, автомобіль не зовсім все так погано, є щось і добре в цьому автомобілі. І замовники, ви, покупці, в той момент починаєте також шукати плюси. Отут саме сумно, коли ви приїхали, вам сказали, що автомобіль от в такому стані, в нього треба вкладати, а він ще й в замученому стані. І ціна на нього не є сама нижча по ринку, та? Тобто там не цей. І люди все-таки купили. Експерт, до речі, до мене дзвонив, каже, Роман, тут ну, якась така цікава ситуація, ну, тобто машина реально труп. Я кажу, про це все показую, розказую. І от така от річ. І ви знаєте, я вам чесно скажу, це не перший випадок. Такий випадок був, пригадую, і в Дубному також приїхали, подивився наш експерт, показав все-все-все і каже, от майте на увазі, маса проблем. І пригадую, це був, не хочу говорити модель, ну але хтось себе впізнає, ну але суть. Також казав і також вирішили брати. Причому там, якщо я не помиляюсь, були ще й масляні плями в антифризі, тобто була підозра на перегрів мотору, відповідно тоді головку трішки веде, розуміємо, та? І між головкою і циліндром, і блоком циліндрів утворюється оцей, знаєте, зазор, і оце воно все потім, ну це ремонт мотору потрібно робити. І все рівно люди також забрали, бо приїхали, потратили свій час. Це є така основна помилка, друга, Коли не можна цього робити. Ви купляєте автомобіль на якихось емоціях, що це, знаєте, вони ж реально насправді ці автомобілі дуже часто є відмиті, чистенькі. І коли вам експерт каже технічну сторону, ви її навіть не зовсім, таке враження іноді буває, що люди просто її не сприймають. Стоїть гарний автомобіль, весь як реально новий, то що йому там більше 10 років навіть так не виглядає. І тому дуже мені шкода, коли відбуваються такі речі. Чому? Тому що ви задоволені цим автомобілем не будете через тиждень, через два, як кажуть, ви остигнете і почнете думати, що було не так і чому я це зробив. Звичайно, тут треба розуміти, що рішення приймали ви, ніхто не має права зв'язувати руки та скотч, як кажуть, і <laughs> забирати кудись в сторону. Тобто все, що треба, все пояснюється, але, друзі, я маю це правду сказати, такі речі є, воно таке існує і це є правда. Третя така також помилка, коли люди купляють автомобіль і цей автомобіль не до кінця оформляють. Ви знаєте, тут я дую зараз на холодне. Дуже часто, в багатьох випадках навіть часто і реально, часто слово це дуже буде правильно сказано, люди, покупці не хочуть тратити там день-два для того, щоб поставити до кінця на реєстрацію. Я це називаю зробити порядок з документами. І іноді, дивлюся зараз на цей, є моменти, коли стається якась біда. Іноді, тому що це не часто стається проблема, зазвичай все добре, я б навіть сказав, вище 90%, коли ви берете автомобіль, берете під паху ці всі документи, ви з ними їдете, воно, в принципі, зазвичай все добре. Але іноді є цей момент, коли ви приїжджаєте, а там щось вилазить. І остання, пригадую, така дуже була неприємна ситуація, це коли людина, наш підписник, сам собі приїхав в Луцьк, сам собі купив автомобіль, але тут, ви знаєте, ніхто не перестрахований, будь з ким це таке може бути. А що було? Було те, що приїхавши додому, автомобіль був розмитнений на фірму, тобто його завезли сюди і йому дали червоні номера, він на тих червоних номерах приїхав додому, записався там з понеділка на реєстрацію, приїхав ставити на автомобіль, автомобіль йому забирають. Кажуть, автомобіль в Інтерполі. Тоді ми розбиралися в цій ситуації. Чому, як таке може бути, як цей автомобіль взагалі міг переїхати митницю, та? Тобто його би не пропустили. Та, дійсно, друзі, його би не пропустили. Але є таке поняття, сьогодні в тебе все добре, а завтра відбуваються якісь певні дії, і виконавча служба накладає арешт, та, і машина стає в Інтерполі. Все. Так було з цим автомобілем, тому він успішно все проїхав, а далі сталося те, що сталося. Звичайно, що не вдалося не повернути ні кошти, ні автомобіль. Тобто це все воно на цьому і залишилося.
Тому тут треба розуміти одну просту річ. Я вважаю, що це є третя така основна помилка при купівлі автомобіля, коли ви все ж таки не доробляєте до кінця документів. Та, звичайно, це є дуже рідко, але коли оцей рідко, та, цей один момент, там, відсоточок попадає саме на вас з якоюсь проблемою, стає дуже-дуже сумно. Тому порядок з документами, друзі, потрібно робити. Ну що, в принципі, все, що хотів, друзі, сьогодні відкрив. Ще в нас є трішечки часу, давайте про два слова про ринок. Друзі, направду на ринку зараз активність є невисока, усі святкують, і це дуже правильно, але тут є цей момент, коли якраз потрібно купляти автомобілі. Друзі, хто додивився зараз до цієї хвилини, хочу вам сказати, що ви підписувались на канал, активовували дзвіночок, який буде повідомляти вас про свіжі відео. Ну і, звичайно, палець вгору. Також ще на завершення про Луцьк хочу сказати, що зараз, друзі, ще цей момент, коли потрібно купляти автомобіль. Насправді, автомобілі зараз, так, щоб сказати, що вони критично там в цифрах подешевшили, такого немає. Тобто немає, що ви відкриваєте і бачите дешеву ціну. Але в цілому автомобілі торгуються повільніше, тому всі, хто хоче продати, вони йдуть на активні знижки. І тому є така можливість. Якщо хто бажає, можна приїхати на ринок, я можу вам організувати дати на день експерта, на день роботи експерта. Хто бажає, можете знайти через Авторія. До речі, Авторія, я більше навіть схиляюся, там все, знаєте, я кажу, поступово і надійніше, бо ринок завжди є ризиково, можна і не придбати автомобіль. А Авторія, ви скидаєте мені посилання прямо на Viber. Можна навіть, бо іноді дзвонять, кажуть, чи можна скидати. Друзі, можна, просто скидаєте, гроші за це платити не потрібно. Далі ми собі спілкуємося і вирішуємо, потрібно оглянути, тоді я даю карточку, скажу вам ціну, тому що від локації може мінятися ціна. Ви оплачуєте, після оплати експерт оглядає автомобіль, оглядається все по максимуму. Це оглядається як кузов в цілому, та це повністю все дивимося, і пройоми, і на предмет ДТП повністю все, та лонжерони в якому стані, якщо є іржа, немає іржі, тобто гниль, якщо більший вік автомобіля. От. І, звичайно, дивимося також мотор, це диміння, підтікання, супотіння, також перевіряється в тест-драйві це ходова, як рульова працює, як тормозна система, чи немає вібрації на руль, чи автомобіль не тягне при тормозінні, набираючи швидкість. Звичайно, підключається комп'ютерна діагностика, тобто все по максимуму треба перевірити, це все робимо. Ну і, звичайно, підключається, так, комп'ютерна діагностика я сказав, і, звичайно, робиться фото-відеозвіт і висновок експерта. Далі цей звіт ми з вами разом отримуємо, я аналізую, ви також аналізуєте і разом приймаємо рішення, вартує цей автомобіль чи не вартує. Якщо не вартує, рухаємось далі.
Якщо вартує, тоді далі я скажу, що потрібно робити. Бо перевірок, до речі, за багато не буває. Перевіряти треба по максимуму. Ну що, друзі, прийшли ми до логічного завершення. В принципі, в Луцьку бачимо, автомобілів є багато. До речі, Луцьк приблизно налічує близько 1500 автомобілів. Ну, це серйозна насправді цифра. Тому можна на Луцьк приїжджати. В принципі, щось собі підібрати, в принципі, можна. Ну, звичайно, що з двох днів четвер є трішечки живіший по кількості. Неділя приблизно на 20% ринок є менший, але зато є менше покупців, тобто менше вашої конкуренції, які за спиною також ходять, також шукають автомобіль. Тому їхати можна як в четвер, так і в неділю. Всюди є своя правда. Все, усім хочу ще раз подякувати. З вами був Roman Svitushak. Друзі, слава Україні, слава ЗСУ. Ми переможемо і перемога близько. Бережемося.